Доброго дня! Сьогодні в роботі Ford Mustang запишу вам відео, як міняти фільтр салона в Ford Mustang. Значит, тут вот есть крышечка. То есть снимаем бардачок, телескопчик, ушки м'якенькі, згибаються і витаскуються. Тут такий от захист. Його ви берете отак, віддвигаєте. От. І отут от така ну, пластиночка буде, яка закриває. Ось вона така. І отам от один от болтик на Т-20. От його ви відкручуєте, і фільтр отак от вниз туди до ног знімається. Ось отак от міняється фільтр з салона у Ford Mustang.